В Мелісі є такий продукт, як засоби для інтимної гігієни. Часто задають питання, чому їх там лише два, чому в інших брендів є більш велика лінійка, розширена. В Мелісі взагалі, за рахунок того, що співвласники бренду, скажімо, лікарі за освітою, дуже багато продуктів створювалося в співпраці з лікарями. Ну, наприклад, мило створювалося по докторській дисертації одного з литовських професорів, який досліджував цю тематику, і на основі його докторської дисертації було створено засіб для інтимної гігієни. Чому є два засоби? Тому що, по-перше, є звичайні дні, є критичні дні, і якраз розроблені продукти для звичайних днів, для критичних. Вони відрізняються чим? Відрізняються рівнем pH, міняється рівень pH в організмі в критичні дні, звичайно, повинен мінятися рівень pH і самого продукту. Тобто це основна відмінність. І друга відмінність те, що в засобі для інтимної гігієни, який використовується в критичні дні або коли є якесь запалення, є пантенол. Тобто він використовується як зволожуючий, заживляючий, скажімо так, інгредієнт. Оце два, скажімо, дві основних відмінності. І можна, звичайно, роздути лінійку, подобавляти різних ароматизаторів там натуральних і, скажімо, зробити 25 засобів, але принципово вони один від одного відрізнятися не будуть. Основний все-таки принцип – це якраз два продукти, один для звичайних днів, один для критичних.